Друзі, вітаю! Показую вам такий мій хендмейд. Бачите, крутиться вітер. У мене така роза квітне. Гарненька така, яскрава. Коли вона почала квітнути, її виїдали пташки. Думали, що це ягідки, і вона ніяк не могла розпуститись. Вони її просто вигризали. І що я придумала? Взяла старий вентилятор, вийняла ось цю саму крутілку, причепила її на такий прутик, трубочку. І він тепер крутиться. І пташки не їдять мою розу.